Тема літнього наступу РФ, який повністю провалився. Хотіла з вами поговорити на цю тему. От, зокрема, Гіркін десь достучався своєї в'язниці, де він там зараз сидить, назвав цей наступ, літній наступ Російської Федерації позором Росії, це цитата. Чи погоджуєтесь ви, що літній наступ Російської Федерації провалився, не досяг ніяких поставлених або хоча б бажаних поставлених цілей на цю літню кампанію? Чи погоджуємося ми з цим, чи все ж таки якісь успіхи вони мали, якщо підсумувати загалом?
Наразі, ну, можна сказати так, що до кінця літньо-осінньої кампанії залишився приблизно місяць. Тобто станом на поточний момент, на 1-2 вересня, ми можемо сказати так, що у ворога значних здобутків з огляду на те, які ресурси вони потратили на цю операцію, на літню операцію свою, на літній наступ, вони досягли мікроскопічних успіхів. Вони просунулися в Сумській області, там, ну, 6-7 кілометрів від кордону вони пройшли, закріпитися в якихось там важливих населених пунктах вони не змогли, і зараз їх там потихеньку контратакують, відкидають назад до державного кордону. На Донбасі у них також були деякі тактичні успіхи. Да, вони змогли там пройти ближче там до Костянтинівки, да, вони могли там на флангах трішечки протиснути Покровськ, але знов-таки на цих напрямках зараз їх контратакують. Повільно, але контратакують, і сказати, що вони досягли там успіхів, не можна. Вони втратили 300 тисяч особового складу. Це величезна кількість. Ну, це 3 загальновійськових армії. Ну, тобто, ну, це дуже багато людей. Це один обласний центр, в якому все населення повністю знищено. Ну, це дуже багато. І з огляду, да, величезна кількість техніки, у них рушиться економіка, у них там бензин досяг історичного максимуму, у них постійно він дорожчає. Санкціями їх б'ють де тільки можна, обговорюються нові пакети санкцій і так далі. Ну, тобто якогось возврату там до мирної економіки у них, ну, навіть близько не проглядається. І все це на фоні того, що вони дуже сильно тисли, і то, що вони, ну, всі абсолютно методи, які вони були, ну, крім, може, крім ядерної зброї, вони все використовували. Вони можуть, ну, пишатися тільки там захопленням деяких сел поблизу Покровська. Оце максимум те, що вони змогли зробити за 3 місяці.
Ну, з приводу ядерної зброї, відомо, що в Білорусі на навчаннях ОДКБ там планують відпрацьовувати сценарії застосування ядерної зброї. На вашу думку, що це залякування черговий раз бряці зброєю, чи, власне кажучи, варто звернути на це увагу?
Ну, звісно, на це треба звертати увагу, але з точки зору реальності застосування ядерної зброї, ну, це мікроскопічна можливість. Путіну це не цікаво. Ну, чому так? Ну, по-перше, якщо казати там про тактичну ядерну зброю, ну, там якийсь, скажімо, артилерійський боєприпас, чи там, скажімо, крилату ракету з невеликим боєголовкою ядерною, да, вони могли б нанести удар. Але цей удар би їм допоміг досягти невеличкого тактичного успіху. Ну, наприклад, вони могли б там, ну, скажімо, пропалити оборону під Покровськом і захопити Покровськ. Ну, теоретично, да, тобто, якщо таке сталося. Або наблизитись там, скажімо, до Покровська. Але з точки зору міжнародної реакції, яка була б на такий удар ядерний, тобто це були б ядерні санкції. Тут уже б там Трамп уже б там особливо не коливався. Там уже б країни такі, як Китай, як Індія, які є на поточний момент, ну, такими мовчазними союзниками Російської Федерації, вони також з Путіним перестали б розмовляти, бо це, ну, величезна загроза для безпеки всього світу. Європейці вже, ну, оскільки вони ще продовжують досі обмежено купувати нафту і газ, ну, та сама Австрія, Чехія та інші країни, вони б це перестали робити, вже б я більш ніж впевнений, щоб цей напрямок був би повністю обрізаний. Тому все це виглядає більше як брязкання зброєю і залякування в першу чергу європейців, ну, оскільки Білорусь дуже близько знаходиться до країн Балтії, до Німеччини та інших країн Європейського Союзу, до Польщі, що нібито дуже швидко вони можуть нанести ядерний удар.
Ще хотіла також почути, от ви щойно сказали про європейців, згадали цю історію з літаком Урсули фон дер Ляйн, який був, його GPS-система, навігація була подавлена російськими, наскільки мені відомо, можливо, помиляюся, поправте, РЕБ, ну, тобто Росія доклала, скажімо так, до цього руку. Хотілося почути вашу оцінку цієї ситуації, на вашу думку, яка б мала бути, ну, адекватна, відповідна відповідь Європи? Ну, все ж таки, лідерка Євросоюзу, можна сказати.
Ну, тут ситуація стала публічною. Чому? Тому що це дійсно лідерка Євросоюзу. Але саме застосування засобів РЕБ, воно постійно відбувається з російського Калінінграду, з окупованого Криму. Там, ну, постійно працюють ці глушилки, цей спуфінг, ну, коли там фальшиві сигнали GPS передаються. Це, по суті, сталося з мовчазної політики замовчування Європейським Союзом. І це відбувається вже далеко не перші там 5 і не 6 років. Це вже доволі давно це все відбувається. Які повинна бути реакція? Ну, реакція повинна бути це санкції економічні в першу чергу. Тобто Росія має недружнє ставлення до країн Європейського Союзу. Вони, по суті, їх маркують як ворогів. Але Європа все ж таки продовжує купувати і нафту, і газ та інші російські там товари, сировину і тому подібне. Тому відповідь одна – це повністю різати всі абсолютно економічні відносини з Російською Федерацією. Це так, як я бачу, яка реакція, яка повинна бути з боку Європейського Союзу.
Пане Павло, я вас правильно почула, зрозуміла, що ви маєте на увазі, що, так би мовити, і літак, ну, можна сказати, випадково, та, потрапив під дію цього ребу. Тобто, на вашу думку, це не була якась цілеспрямована акція саме от на літак, тому що вони знали, от росіяни знали, що там летить Урсула фон дер Ляйн. Вона ж для них як кістка в горлі.
Ну, я думаю, що тут ситуація була не спеціальна, конкретно під Урсулу фон дер Ляєн. Тобто вони давили просто всі сигнали GPS в цій зоні і все. А ситуація стала публічним тільки за того, що такого високого рангу високопосадовець. Але проблеми з оцими з глушилками РЕБ, з тим, що там російські кораблі вимикають там транспондери там на своїх кораблях, на літаках і так далі, вона наблюдається вже дуже давно. Ну, більше 5 років це точно.
Пане Павло, скажімо так, з'являються чутки, принаймні від двох джерел маю таку інформацію про те, що готується новий наступ, скажімо так, на Сіверськ Донецької області. В цьому напрямку.
Ну, Сіверська, да, у Сіверська там ситуація не дуже добра, тобто там ворог знов-таки зміг пройти, протиснути фланги. Не можна сказати, що там є зараз проблеми з логістикою, чи там на напівоточенні, близько такої ситуації немає, але ну, там є вже такі натяки, скажімо так, то, що там є ну, деякі прориви там відносно невеликі ворога напрямок Сіверська, тому цей напрямок, він виглядає логічним для росіян з точки зору наступати саме там, ну, тому що їм це буде зробити, ну, логічно і, ну, не можу сказати, що просто, але з точки зору ситуації поточної це логічно наступати саме на Сіверськ.
Чи б могли б ви якимось чином прокоментувати його слова, що Андрія Парубія він обрав, тому що знав, де він живе? І його переконання в тому, що жодного тиску з боку РФ не відбувалося. Але разом з тим він також висловив бажання, що хоче якнайшвидше бути в якості обміну обміняний на військовослужбовців України і поїхати до РФ, як він каже, щоб знайти тіло свого загиблого воїна.
Ну, те, що ми бачимо, на жаль, хорошо сплановану і, на жаль, гарно виконану акцію росіян. <clears throat> Ми бачимо те, що оце спілкування підозрюваного з журналістами, воно виглядає, ну, дуже дивно з моєї точки зору. Ну, по-перше, людина заявляє про якусь там особисту трагедію, але при цьому там посміхається, сміється, там, ну, тобто так дуже так вільно себе поводить, весело, ну, і все виглядає так, що йому пообіцяли, що його обміняють, ну, тобто, що його не залишать. І він, ну, не думає, що він стоїть перед звинуваченням, за яке можуть дати там 15 років або навіть пожиттєво. Ну, тобто дуже важкий термін покарання за такі дії. По-друге, він каже, я хотів помститися українській владі, але Парубій в опозиції. Він в опозиції вже, ну, скільки, з 19-го року. І поки що у нас, ми не можемо сказати, коли у нас будуть наступні вибори, ну, тобто, коли там Парубій міг знову опинитися у владі. Ну, його ніякому вигляді не можна вважати владою. Ну, я б ще зрозумів, якщо це був хтось там з чинних депутатів, наприклад, чи з чинних можновладців, але Парубій не був у владі. І все це мені виглядає як <clears throat> системна робота росіян, які знаходять людей, ну, в різних таких важких психологічних станах. Вони їх шантажують, вони їх там платять, вони там різними методами тиску на них використовують для того, щоб вони виконували ось такі завдання. І Ну, на жаль, наші служби, спецслужби не змогли протидіяти, а вже тільки по факту, коли цей злочин стався, тоді вони змогли піймати цю людину. Ну, будемо слідкувати за розвитком подій, за судом. Я більш ніж впевнений, що в суді доведуть його звинувачення.
Ну, я думаю, стане зрозуміло, власне, замовники, справжні мотиви вбивства та арешту. Тому дійсно погоджуюсь з вами, слідкуємо за ситуацією. Безумовно, наших глядачів буде інформувати про те, що відбувається навколо цього резонансного вбивства, яке, нагадаю, сталося у суботу. Пане Павле, до іншої теми, як то кажуть, війна в Україні триватиме ще дуже-дуже довго, а питання введення сухопутних військ в Україну поки не на часі. Це заявив Мерц. Хотіла дізнатися вашу думку. Це такі собі намагання зіскочити, як то кажуть, з теми гарантій безпеки для України, можливо, у форматі Boots on the Ground. Чи це, власне, і є твереза оцінка ситуації, яку зараз маємо?
Ну, я можу сказати, що може комусь там і не подобається з слухачів, але розраховувати на те, що хтось з наших союзників веде сухопутні війська і будуть приймати участь в цій війні саме на полі бою, ну, я в це не дуже вірю. Але я абсолютно вірю в те, що наші союзники, вони готові розраховуватись за цю війну фінансово. Ну, тобто платити за зброю, платити фінансову допомогу надавати. Бо я нагадаю просто, що у нас всі майже 100% доходів державного бюджету, вони спрямовані на війну. А пенсії, зарплати лікарям, вчителям та всім іншим бюджетним робітникам, вони у нас платять наші союзники. І поки що це змінитися не може. Тому я, ну, якось спокійно, скажімо так, в лапках ставлюся. Звісно, хотів би, щоб сухопутні війська Німеччини воювали на нашому боці, але це нереально. Але якщо Німеччина забезпечить наші далекобійні засоби, а зараз мова йде саме про те, що вони будуть оплачувати виробництво там ракетного озброєння, далекобійних дронів і всього іншого, що нам потрібно для знищення економіки Росії. Якщо ми поставимо економіку Росії на коліна, а це абсолютно реально можна зробити, в Росії вже дефіцит бензину, у них вже дефіцит палива, ми ж це ж, ну, по суті, тільки почали бити по цим на НПЗ, по нафтобазам, по нафтопроводам і по всьому іншому, то це зупинить Росію. Вони не зможуть воювати, якщо вони не зможуть фінансувати, якщо у них буде фінансовий колапс їхньої армії і економіки взагалом. Тому я до цієї заяви ставлюсь спокійно, з огляду на те, що Німеччина продовжує фінансувати наше озброєння і фінансує бюджет України.
Ви говорили про те, що не вірите в те, що наші союзники все ж таки, що їх війська доєднаються до війни в Україні. Окей, я з вами погоджуюсь. А як щодо, ну, скажімо так, гарантій безпеки присутності військ для стримування лінії фронту, скажімо, тоді, коли, ну, важко мені сказати, чи мирна угода, чи домовленість про припинення вогню, ну, скажімо так, після того, як ми перейдемо якийсь певний рубікон, що стосується вже більш, аби в Україні на лінії фронту стало вже більш безпечно, принаймні не було гарячої такої фази протистояння. Наскільки це, на вашу думку, реально в цьому випадку?
Якщо ми стабілізуємо лінію фронту, якщо у нас буде там, ну, як не 170 боєзіткнень на добу, а, скажімо, 1-2, ну, якась там, ну, відносно тиха ситуація на фронті, якщо у нас не буде постійних бомбардувань російської авіації, якщо у нас не буде ударів вглиб території України, тоді, якщо у нас буде така буферна зона створена, тоді я вважаю, що можуть у нас з'явитися миротворці західні, але це буде дуже обмежена кількість. Ну, не треба розраховувати там на мільйон солдат, які будуть стояти вздовж лінії фронту і нас охоронять. В самому кращому випадку, на що ми можемо розраховувати, це декілька десятків тисяч бійців, це сумісно від всіх армій, які є нашими союзниками наразі, і вони будуть знаходитись, ну, відносно далеко від лінії зіткнення. Вони можуть знаходитись на якихось стратегічних об'єктах, вони можуть знаходитись в містах, ну, наприклад, ну, скажімо, в Дніпропетровську, в Дніпрі, або там, скажімо, в Запоріжжі, там, в мерії, ну, такого плану, да, або там на атомних електростанціях, або на наших арсеналах, або на складах зброї, ну, тобто на таких от місцях, які можуть бути потенційно цілями для ударів Російської Федерації. І робиться це для того, що, ну, що вони будуть там абсолютно відкрито знаходитись, для того, щоб будь-який удар Російської Федерації по цим об'єктам, він розцінювався як удари там по Німеччині, Португалії, Франції, Великій Британії і іншим країнам, які, ну, теоретично можуть надати нам свої війська для таких цілей. Але не вірю в сухопутний великий контингент, який буде виконувати роль миротворців саме безпосередньо на лінії зіткнення.
Немає палива на фронті зі сторони росіян, про це ви вже згадували. Дійсно, ця інформація підтверджується різними джерелами. І, зокрема, Z-воєнкори про це говорять. Чи відчуваємо, чи як швидко наші бійці відчують це на фронті? Чи має їм стати легше і коли, на вашу думку?
Ми вже бачимо вплив цього діла на лінію фронту. Ну, по-перше, Росія зараз зосередила всі свої зусилля, вони не можуть водночас атакувати на декількох ділянках фронту, і у них фокус зараз на з Покрова по Лиман, скажімо так, з Покровська по Лиман. І більшість фокусу насправді на Покровськ. Вони зараз дуже обмежено атакують на півдні України. От, наприклад, це, якщо сьогодні відкрити зведення Генерального штабу, ну, завчора це зведення йде, то на Гуляйпольському напрямку у нас нуль боєзіткнень, ну, тобто ворог там геть, ну, не атакував. А на Оріхівському теж там, ну, доволі невеличка кількість. І сталося це чому? Тому що ми знищуємо логістику ворога, ми знищуємо Потяги з паливом, які йдуть саме на південь України. Ну, бо це ми можемо ефективно робити, там тільки одна залізна дорога, на якій це відбувається. Відносно невеличка кількість використання бронетехніки. Ну, от вчора там зупинили один з небагатьох штурмів на бронетехніки, і там йшов, ну, саме там поблизу Покровська ворог пробував наступати. І саме головне, зараз ми бачимо, що ми можемо навіть можливість контратакувати і деякі населені пункти, саме от на Покровському напрямку, на найгарячішому напрямку, ми там звільнюємо, там, ну, Новоекономічна і так далі. Там декілька населених пунктів було звільнено на цих напрямках. Якби у ворога була можливість підвозити велику кількість артилерійських боєприпасів, якщо вони могли необмежено використовувати авіацію, ну це також те саме паливо, то, ну, ситуація була б, ну, трішечки інша. Ну, я не можу сказати, що зараз оцей нанесення цих ударів по нафтопереробним заводам, воно має вирішальне значення, але вплив на фронт воно вже має.
Ну, як то кажуть, і це вже, як на мене, добре, якщо нашим хлопцям на лінії боєзіткнення стає хоча б трішечки, трішечки легше, мені здається, це вже дуже добре. Ще одна тема, хотіла з вами обговорити. Ось нещодавно The Economist, вони вийшли зі статтею, де говорять про те, що фламінго виглядає надто ефектно, щоб бути правдою. Зокрема, вони вважають її громісткою, але вона при цьому швидко набирає висоту, але при цьому ще помітна для радарів. Одним словом, є ціла низка переліків, так би мовити, елементів, які обговорюються в цій статті. На вашу думку, чи мають вони під собою якесь підґрунтя з того, що ви можете нам сказати, чи це просто, так би мовити, скажімо, ті закиди конкурентів?
Ну, я вам скажу так, ракета «Фламінго», вона на поточний момент виглядає архаїчно, ну, тобто дизайн дійсно застарілий. І там давали коментарі, ну, самі виробники Firepoint компанії, які їх виробляють, вони кажуть, що вони надихалися двома зразками. Вони надихалися радянським, ну, є там такий безпілотник «Стриж», називається, Ту-104, якщо не помиляюсь. Назва його, це такий розвідувальний безпілотник. В нього дуже схожа компоновка, але в нього на горі над корпусом літака стоїть не двигун, а стоїть повітрязаборник. Друга ракета, яка дуже схожа, це Фау-2. Це ракета, крилата ракета часів Другої світової війни, яка дуже схожим дизайном, там також двигун стояв на горі від такого, ну, сигарообразного корпусу, там вже дійсно двигун був. Те, що вона така велика, нам треба, у нас є засоби, ну, відносно велика кількість засобів на відстань там 500-600, там, до 1000 кілометрів. Ми можемо достати там ракетами там Storm Shadow, Scalp, ми можемо достати великою кількістю безпілотників, але коли мова йде про ВПК, про заводи, <clears throat> на які знаходяться на великій відстані, а вони знаходяться аж до Уралу, ну, тобто дуже далеко, куди нам треба діставати. Тут уже нам треба якась велика ракета, ну, тобто дійсно, яка може таки подолати такі великі відстані, і не просто подолати, а спричинити великі велику шкоду зробити на цьому заводі. Ну, там якийсь вибух був, щоб він знищив там якийсь цех, наприклад, цілком, а не просто пошкодив там якийсь один станок, як зараз відбувається, коли там б'ють по, ну, якимось там високоточним виробництвам дронами. Те, що вона помітна на радарах, да, це факт абсолютно. Тобто будь-який фахівець вам скаже, що ці всі крила, цей двигун, який зовнішній, великий, знаходиться поза корпусом основним ракети, це все буде світитися, ну, приблизно як легкомоторний літак на радарах, він буде помітний. Але є один момент. У нас багато наші повітряні сили, вони коментували наявність засобів ППО на території ворога, в частності Юрій Ігнат, це начальник відділу комунікаційного повітряних сил, він казав, що більшість засобів ППО російських, вони знаходяться або в великих містах, таких як там Москва, Санкт-Петербург, Новосибірськ, або на тимчасово окупованих територіях України. Ми вже бачили такі удари. Ми спочатку знищуємо засоби ППО, ну, прорубуємо таке вікно на тому напрямку, куди де треба пройти, а потім йдуть за ними ракети. Нам союзники передавали абсолютно офіційно фальш-цілі. Ну, це такі, вони розміром приблизно як невеликі крилаті ракети, на них стоїть реактивний двигун, у них всередині стоїть там спеціальне обладнання, яке імітує велику крилату ракету. І таких ракет нам передавали доволі, доволі велику кількість, і фотографії цих фальш-цілі публікували росіяни. Ми їх використовували і в Луганську, і в Донецьку, ну, в багатьох містах, там, де били по російським складам зброї в першу чергу. Тобто тактика виглядає так: удари по засобам ППО, ну, перед ударом ракетним, виснаження того, що залишили за допомогою дронів і фальш-цілі, а потім ідуть оці фламінго. Ну, тобто їх задача, вони вже будуть видно десь там в хвості цього паровоза і вже наносять будуть удари по засобам ВПК. Більш ніж впевнений, що ми зможемо дістати по російським об'єктам. Ми були у нас успішні удари по дуже важливим, як для росіян, об'єктам. Ну, наприклад, Нептуном було знищено морський, як він правильно називається, транспорт, який перевозив залізнодорожні вагони в Керч. І це для росіян дуже критичний об'єкт був, там стояла величезна кількість засобів ППО, і ми все одно змогли пройти, змогли знищити ці кораблі російські. Тому більш ніж впевнений, що при всіх мінусах, при всій архаїчності цього фламінга, більш ніж впевнений, що він буде успішний завдяки своїй низької вартості, а вартість вже значила менше 1 мільйона євро за одиницю, це дуже дешево по поточним меркам, як для озброєння, завдяки наявності великої кількості далекобійних дронів і фальш-цілі. Тому більш ніж впевнений, що ми побачимо успішні удари цими фламінгами.
Як ви оцінюєте, як ви ставитеся щодо прогнозів, що до кінця року Україна буде готова виробляти по 7, якщо я не помиляюся, ракет на день? Наскільки це реально?
Ну, <clears throat> Про Фламінго небагато інформації. З того, що є в відкритих джерелах, ми можемо сказати так: осінтери ідентифікували двигун, який там стоїть, або той самий, або дуже схожий двигун. Це двигун для літака Л-39. Це двигун радянських часів, це тренувальний турбореактивний літак. Ці двигуни вироблялися на заводі «Мотор Січ» цілком і повністю. Ну, тобто всі складові вироблялися саме в Україні. Таких літаків у наших союзників і у нас дуже багато. Ну, тобто ми їх можемо розбирати, ми можемо купувати там якісь бувші використання літаки і їх використовувати. Ну, тут маленьку ремарку треба зробити. Є велика різниця між двигунами для літаків і двигунами для крилатих ракет. У двигуна для літака у нього ресурс там тисячі годин повинен бути. А у двигуна для ракети він, ну, заявлено, що Фламінго в повітрі може знаходитись 4 години. Тобто двигун бушний купується, його там підремонтовують, ставлять на цю Фламінго, і йому треба прожити там 4 години в повітрі, і цього буде достатньо там для двигуна, який навіть там 20 років десь там використовувався, навіть після такого використання. Самі ми можемо виробляти. Друга частина складова – це навігаційна система. Оскільки це не балістична ракета, оскільки там немає великих перевантажень, навігаційна система там дуже схожа на ті, що використовуються в наших далекобійних дронах, ну, таких як там «Лютий» і «Бобер», і всі інші. Тому якоїсь великої проблеми з виготовленням цих навігаційних систем я не бачу. Ну, вибухівка, сама бойова частина, ми можемо розбирати, у нас є величезна кількість авіаційних бомб радянських часів, які там зберігаються на наших складах зброї. Їх можна переробляти на цю бойову частину. Паливо, якоїсь проблеми не бачу. Корпуса також, із-за того, що ракета ця дозвукова, великих перевантажень немає, корпус можна робити знов-таки відносно простий. Ну, якісь там рульошки, серводвигуни, це все ми можемо купувати у наших союзників, теж проблеми особливо не бачу. Тому, ну, я не можу там дати точну оцінку, там 6-7 штук в день, але те, що велику кількість цих ракет ми можемо виробляти, в цьому в мене сумнівів ровно нуль.
Ну, але разом з тим Україна офіційно закликає партнерів все ж таки надавати їй далекобійні ракети для ударів по Росії. Все одно. При тому, що,
Ну, звісно, так. Ну, була пройшла новина, дуже гарна новина про ракети «Ірам». Да? Тобто це ракети американського виробництва з дальністю 450 кілометрів. Ми все готові взяти. Чим раніше ми отримаємо ракету, ну, от якщо ми, ну, умовно кажучи, зараз візьмемо кредит і купимо ракету, якою ми сьогодні вистрілимо по, там, скажімо, Уралвагонзаводу, він зупинить виробництво російських танків, це означає те, що всі танки сьогоднішнього дня на фронт вже не потраплять, ну, не будуть там відновлені і так далі. Ну, або якщо ми зупинимо виробництво шахедів от буквально сьогодні, то брати треба будь-яку зброю, яку нам надають союзники, там на 400 кілометрів, на 500, на 100 кілометрів, неважливо. Нам потрібна будь-яка зброя в великих кількостях.
ну, я так розумію, нам ще до цієї зброї потрібен і дозвіл, щоб ми могли запускати ці ракети.
Ну, коли ми кажемо про...
Про американську зброю, так, може бути така ситуація, що нам їх дають по контракту, і в контракті буде написано, що ми повинні обговорювати, по яким саме цілям ми можемо бити. Ну і, скажімо, Wall Street Journal писав про те, що США там дуже тихенько перестали надавати такі дозволи. Це в публічному просторі ніде ніяк не обговорювалося. Тому ідеальна ситуація – це наше власне виробництво. Ну, от, і знов-таки, якщо повернутися до Мерца, Мерц, коли був претендентом на свою позицію, він казав, що надасть Таурус. А коли він став уже канцлером, він Таурус не надав, але надав фінансування для виробництва далекобійної зброї. І з моєї точки зору, нам краще мати свою власну, можливо, трішки архаїчну, можливо, там десь за просту зброю, ніж мати зброю, яку нам дають під якісь умови. Ну, тобто там будуть вибір цілей, обговорення, там якісь затримки і так далі. Власна зброя набагато краще.